Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми поговоримо про залізо та сполуки феруму. Ми дізнаємося про поширеність феруму в природі, розширимо знання про властивості заліза та сполук феруму, складемо уявлення про сфери використання заліза та сполук феруму. Ферум розміщений у побічній підгрупі восьмої групи четвертого періоду таблиці хімічних елементів. Належить до Д-елементів. Порядковий номер двадцять шість. Заряд ядра плюс двадцять шість. Електронна формула феруму один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість, три де шість, чотири ес два. Атом легко втрачає чотири ес два електрони, утворюючи ферум два плюс. Найхарактерніші валентності феруму два і три. Найхарактерніші ступені окиснення плюс два та плюс три. Ферум – один із найпоширеніших металічних елементів у літосфері. Утворює значну кількість мінералів, переважно силікатів. Найбільше значення мають залізні руди. Це магнітний залізняк, магнетик, червоний залізняк, магнетит, бурий залізняк, лимоніт, залізний або сірчаний колчедан, пірит. Україна має потужні поклади червоного залізняку в Криворізькому басейні. Пірит ферум ес два використовують у виробництві сульфатної кислоти. Самородне залізо у природі трапляється дуже рідко. У живих істотах феруму дуже мало, проте без нього існування було б неможливим. Іони феруму два плюс входять до складу гемоглобіну крові. Залізо забезпечує необхідні умови для здоров'я екосистеми. Залізо – метал, який людина використовує вже кілька тисячоліть. Залізо – сірувато-сріблястий пластичний метал, температура плавлення тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів Цельсія. Є феромагнетиком. Залізо утворює сплави з багатьма металами. Залізо виявляє в хімічних реакціях достатню активність. При нагріванні залізо реагує з багатьма неметалами. Якщо залізні ошурки або цвях помістити у воду, то з часом на поверхні металу з'являється іржа. Це продукт взаємодії заліза з водою і розчиненим у ній киснем.
Розжарене залізо взаємодіє з водяною парою. Раніше на цій реакції ґрунтувався промисловий метод добування водню. Залізо взаємодіє з хлоридною, розбавленою сульфатною та деякими іншими кислотами з виділенням водню та утворенням солей феруму два. Із концентрованою нітратною та сульфатною кислотами залізо за звичайних умов не реагує через утворення на поверхні металу хімічно пасивної оксидної плівки. Тому ці кислоти транспортують у залізних цистернах. При нагріванні оксидна плівка взаємодіє з кислотою і відразу в реакцію вступає метал. Залізо витісняє із солей у розчинах менш активні метали, такі як купрум, аргентум, бісмут. При цьому, крім них, утворюються солі феруму два. Ферум утворює три сполуки з оксигеном. Прості оксиди, ферум два оксид, ферум три оксид і подвійний оксид, ферум три О чотири. Це тверді речовини чорного або коричневого кольору. Прості оксиди феруму різняться за хімічним характером. Ферум два оксид – це основний оксид, ферум три оксид – амфотерний. Вони реагують з кислотними оксидами та кислотами. Ферум три оксид взаємодіє з лугами при сплавлянні чи спіканні сполук. Утворюються солі ферити. Гідроксиди феруму нерозчинні у воді. Сполука ферум два гідроксид має білий колір, іноді із зеленуватим відтінком, а ферум три гідроксид – бурий. Ферум два гідроксид має основний характер і виявляє відновні властивості. Реагує з кислотами, окиснюється окисниками, на повітрі окиснюється до ферум три гідроксиду бурого кольору. Ферум три гідроксид – сполука із слабкими амфотерними властивостями з переважанням основних. Взаємодія з кислотами. Взаємодія ферум три гідроксиду з концентрованими розчинами лугів відбувається лише унаслідок тривалого нагрівання. Елемент ферум утворює багато солей. Солі феруму два містять катіони ферум два плюс. А в солях феруму три цей металічний елемент може перебувати у формі катіона ферум три плюс або бути складником аніонів кислотних залишків. Сполуки феруму два нестійкі, вони окиснюються на повітрі.
Окиснюється також іншими окисниками. Солі феруму три, які утворені сильними кислотами, добре розчиняються у воді, можуть утворювати кристалогідрати. Солі феруму три плюс гідролізуються по катіону. Сполуки феруму три виявляють окисні властивості, а тому унаслідок взаємодії з відновниками йон ферум три плюс перетворюється на ферум два плюс. Сполуки феруму широко використовуються на практиці. Чорна металургія становить дев'яносто відсотків світової металургії. Сплави на основі заліза застосовують в електротехніці, у виробництві трансформаторів і електродвигунів. Ферум два оксид є одним з компонентів кераміки, пігментом для фарб і термостійкої емалі. Ферум три оксид використовують як мінеральну фарбу – охру. Мідний купорос використовують для боротьби зі шкідниками рослин, у виробництві мінеральних фарб, у будівництві. Бажаю успіху!